В продажі маємо Honda CR-V 2014 року. Це четвертий у нас кузов. Автомобіль без жодного підфарбування з двигуном 2.2 дизель на механічній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному стані, без зауважень, без вкладень, ніяких вм'ятинок, царапинок немає, зверніть увагу. Такі гарні легкосплавні диски, парктроніки позаду, камера заднього огляду, такий гарний стильний спойлерочок. Зараз пройдусь по кругу. Що в нас є? Передні парктроніки, галогенні фари, лінзи, денні ходові вогні. З цієї сторони у нас також все гарне, все охайне, карти ніде не затерті, кнопочки не затерті, порожики також. Одразу надаю пін-код для перевірочки. Сидіння у нас не підшивалося, салончик в гарному доглянутому стані, кермо не фарбувалося, не перешивалося. В автомобілі є два ключики присутні. Автомобілі має у нас пробіг, хвилиночку. Двері треба закрити. 282 тисячі оригінально та підтвердженого пробігу, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, автосвітло. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.